Перед вами промисловий осушувач повітря на 240 літрів. Дана модель осушувача дуже виглядає професійно, зібраний дуже гарно, високоякісні матеріали, порошкове покриття корпусу, пристрій металевий. Він не тільки зроблений зовні гарно, а й всередині. В нього є свої переваги. Що стосовно форм-фактору, то на передній частині корпусу є панель керування, кнопки фізичні, LED-індикацію мають, є дисплей, де показується температура і волога, яку ви відповідно можете виставляти. Параметрів тут достатньо багато, всі необхідні вони є. Зверху корпусу є два отвори з великими равликовими вентиляторами, відповідно зверху видувається сухе повітря. Повітряний потік у даного пристрою складає 2000 метрів кубічних в годину, відповідно продуктивність дуже висока, і за рахунок двох вентиляторів, відповідно, ефект виходить набагато краще. На передній частині корпусу є фільтр, така решітка з фільтром з нейлонової сітки, яка легко знімається, і ви можете його почистити, помити. Площа фільтру повністю покриває відповідно отвір для забору повітря. Забор повітря йде з передньої частини. Ми бачимо радіатор з покриттям Bluefin, бачимо, як там проходять мідні трубки. Площа вся відповідно покрита, і тут буде збиратись конденсат, який буде попадати в піддон металевий і зразу на дренажну систему. Також зразу можемо побачити датчики вологості і температури. Вони тут знаходяться в захищеному корпусі окремо, при тому до них є легкий доступ. Метал якості хороший, от якщо зняти саму кришку, достатня товщина і конструкція, така, внушає довіру. Що стосовно нижньої частини, ми також відкрутили, щоб показати вам, що знаходиться всередині. Буквально два шурупи ви відкручуєте і знімаєте передню кришку. Що ми тут можемо побачити? Ну, перше в очі кидається отакий блок електроніки, який окремо захищений корпусом. Його теж можна розкрутити і доступ маєте всередині. Тут є, відповідно, схема. Також зразу бачимо компресор, і перевага це якраз цієї моделі в тому, що це компресор Panasonic. Це дуже хороший компресор, це двороторний компресор, який є надійним, енергоефективним і, відповідно, він видає хорошу продуктивність. Якщо брати по літражу, то 240 літрів максимально даний пристрій може поглинати вологи. Це при умовах при 30 градусах і 80%. Відповідно, це дуже хороша продуктивність, і при тому пристрій споживає мінімально 2,1 кВт. В максимальному навантаженні там може бути 2,5 і більше, але в цілому 2,1 кВт для такої потужності, для такої продуктивності це дуже добре. Відповідно, також бачимо отвір, тут під'єднується такий Шланг, який йде в комплект для виводу конденсату в окрему там тару або каналізацію. Причому дуже добре, що відстань до підлоги достатньо висока. Тут сантиметрів 35-40 буде, і ви можете собі вивести в якусь ємність велику, і буде у вас кут стікання води. Тут так само, відповідно, під кутом це все зроблено. Трубки, бачимо, мають захист, і всередині також все пристойно виглядає. Що стосовно живлення, то даний пристрій підключається до трьохфазної системи живлення. Ось так виглядає дріт. Він такий достатньо міцний, і тут з нього виходить ось, получається, 5 дротів. Відповідно, даний пристрій є потужним і тому підключається саме до такого живлення. Пристрій можна переміщати на коліщатках. Він крутиться в різні сторони. Це дуже просто робити, навіть одному це можна зробити. Так, пристрій він важить 92 кг, але пересунути його можна. Плюс перевага, він достатньо компактний для своїх габаритів, взагалі своєї потужності, тому що, якщо так подивитися, він в висоту стоїть, по глибині він невеликий і по ширині також, ну це так скажемо, навіть менше домашнього холодильника. От. І ось таким чином легко його можна пересувати, підставити до стіни. Ось таким чином. Якщо вам потрібно, ви можете заблокувати коліщата. Ось цей механізм блокування, і тоді рухатись воно не буде. Є два такі блокування на передній частині корпусу. Це також дуже добре, якщо там нерівна підлога, то пристрій вже не поїде. І коліщата, до речі, тут прогумовані. Вони хоч і невеликого розміру, десь висота їх сантиметрів 6, але вони відповідно розраховані витримувати таку вагу і будуть спокійно вам переміщатись по любій рівній поверхні.